Всім привіт, з вами F P V питаннячка. Назар Коваленко випустив відео про калібрування зарядок. Всім раджу подивитись на канал Назара і підписатися. У мене було декілька зарядок, тож я вирішив подивитись, в якому зараз вони стані. І чи просто відкалібрувати зарядки за допомогою підручних засобів. По відео ніби все просто. Беремо дешевий мультиметр, міряємо напругу, напруга скаче, а ми калібруємо. Але якщо задуматись, то стає не зовсім очевидно. Яка точність вольтметрів F P V-шних зарядок? Яка в них там допустима похибка? Яка точність того приладу, який ми будемо вважати еталонним? Що якщо наш вольтметр домашній показує повне фуфло? І взагалі, робив хтось колись повірку своїх домашніх мультиметрів? Чому ми маємо вірити, що якийсь перший ліпший вольтметр за триста гривень точніше поміряє, ніж зарядка, якій ми довіряємо наші батареї, яка має їх рятувати від перезаряду чи дисбалансу? Щоб вас трошки розважити, я взяв три зарядки і два мультиметри, які були у мене вдома, і покажу зараз, що з цього вийшло. Зарядки Hota, Skyrc, ToolkitRC, мультиметри Uni-T та Aneng. Skyrc — це моя основна зарядка, їй вже трохи років. Кілька років тому я її калібрував. Hota і ToolkitRC мені на зберігання лишив товариш, Hota заряджаю великі батки перед виїздами, а ToolkitRC взагалі включив перший раз. Що показали результати? Оцей Aneng занижує напругу. Причому після заміни батарейок на нові він став занижувати напругу на більші значення. Відмінність стабільна приблизно дев'ять мілівольт порівняно з Uni-T. Якби я використовував цей мультиметр Aneng для калібровки, то мої батки були б постійно перезаряджені. Тому я відкинув Aneng як поганий еталон. Брав середню напругу з усіх цих пристроїв, з кожного каналу двоканальних зарядок, а також з мультиметра Uni-T. І дивився, які значення відрізняються більше, ніж на п'ять мілівольт від середнього. І таким чином у мене вийшло, що в Хоті треба калібрувати одне значення в одному каналі, ToolkitRC треба калібрувати по два значення напруги в кожному каналі. Так що цей ToolkitRC таки варто калібрувати, інакше він буде трошки перезаряджати ваші батки. Хоча Hota більш відкалібрована, там тільки одне значення в одному каналі хотілося поміняти. Тому, якщо ви ставите якісь рекорди, екстремально використовуєте батки, перезаряджаєте батки вище рекомендованої напруги, наприклад, заряджаєте літій-іон до чотири двадцять п'ять, вам бажано відкалібрувати свої зарядки. Сподіваюсь, це відео чомусь вас навчило. Якщо ви дізналися щось нове, підписуйтесь на канал.